Видите, друзья, річка. Йдемо на набережну вже. Друзья, як ваш день пройшов? У мене нормально, гуляла цілий день в городі. Дивіться, як він поцвітало все. Зараз набережну покажу. Людей куча. Там інсталяція інтересно поставили, покажу. Покажу, дивлюся, деякі квітки у нас. Всі ростуть. Ось дивіться, які красиві. Такі ось. Ось такі. Ось ця арка. Це набережна наша. Покажу вам ось на цьому, на велику, як цвітуть квітки. Все, дивіться. Красиві які. Це ще одна інсталяція.
Да, если серьезно, именно в тему хотел сказать.
Все, дивіться, красиво. Зараз далі покажу. Воно ще там одна інсталяція. Ось таке штуку таку повісили. Дивіться. Ще десь маска осталась.
Все там пляжний цей. Сьогодні ніхто не купається, холодно.
Бутерброд получился.
Це далі покажу вам. Ось такі камиші ростуть у нас. О, вітаю, які вони. Що, дивіться, які дерева, коротше, от плитку виложили. А сюди яку дорожку у нас виложили. Дивіться, ну. Такі дерева ось. Ось так видно річку Стугну. Що я знаю це місто. А ви місний?
Правда, щось з кар'єри. З кар'єри пішов.
Все, дивіться. Красиві ці ростуть. Ось така арка, що у нас. Нет, я з Горенки. А, ну я з Василькова. Ось така що у нас. Дивіться. Воно диви, камішки він повиложував. Ладно, що вам ще показати? Ну, короче, така інсталяція. Короче, таке ось у нас. Ладно, йдемте назад, покажу вам. Ось така річка. Уже наче тут рядом мой лагерь. Понятно. А ви на море хочете? Я хочу. Давно на морі не була, вже 4 роки не була. А ви?
Через кілометр. А, понятно. О, Андрій якийсь. Короче, вот таке у нас, друзі. Такі ще кущі повисаджували. Що таке в нас ще? Ти укра... Да. А ти? Таке, короче, у нас. Таке щось у нас. Короче, друзі, виключаюсь, додому вже піду. Давайте.